Так, всім привіт. <laughs> Тільки що сидів, трошки перечитував коментарі, Артурчика на дві родів, перечитував коментарі. Там дехто пише в Ютубі, що типа знімайте частіше, бо не встигаємо дивитися. Там в Інстаграмі, да, 24 часа воно зникає. А в Ютубі там відео залишається надовго. Стоп, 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 синок. Ну, не всегда есть, блин, время. Потому що є свої, короче, моменти. І з дітьми, і з роботою, і не завжди встигаєш. Як я, допустим, виїжджаю щось от на тракторі, там работаю чи іншу якусь роботу. Буває, треба швидше зробити, як в останній момент у мене був, я встав в 4 утра, надів оприскувачі і виїжджаю, треба прокропити всі, а якщо б воно одним куском там вийшов і пішов, то було б хорошо. А так, виходить, по городах, це часу затрачається капець. Ну, не суть. Знімаємо, помаленьку ще є. Зараз покажу, Таня вийшла з лялею. Так, Таня пішла одіватися, бо вже не встигає по времени. Вона зараз їде до... Чого я гойдаюсь, бо малу <laughs> укачую. Вона зараз їде до врача, треба поїхати там. Осмотр і подивитися, бо свої моменти після родів. А я залишаюся зараз із двома дітками. Артур десь побіг, біля трактора ходить. Я зараз цю вложу малечу. І все. А де ти там? Здоровайся ти.
В смысле, знову?
<laughs> Знову, ні, я перезнімаю. Коротше, Таня потім прийде. Зараз покажу, це я за ці дні забор доробив, тому що був останній момент, як Артуха, я був на полі. Я був на полі, і Артур через забор переліз, це буквально секунда діла. Переліз через забор, обіг кругом забора, стукався в Надін, не стукався, а смикав, бо він знає туди маршрут. І потім, коротше, побіг. Його вловили, Таня з Ірою вловили його на дорозі. Коротше, ну, дуже печально. І дівчинка з Ютуба писала теж в Ютубі, що дитина теж була втекла, подібно, і по рейсах пішла, там жесть було. Ну, коротше, я переробив забор, щоб тепер <laughs> ніяк він не виліз. Получається, з тієї сторони повністю забор, з тієї сторони повністю забор, сюди і там теж від магазина. Зробив його тепер штафетом оббив. І по цю сторону до димаря, там таку плямку зробив. Ворота зробив, звісно, 1,60 м широкі, тому що мені туди треба заїжджати, заходити, і що не хочу тіснитись, маленькі делать, зробив великі. Так що тепер з цієї сторони повністю обгорожено, там обгорожено, там обгорожено. І з тієї сторони теж повністю. Там, де трактор, теж обгорожено. Що Артур з двору не піде, но треба придивлятися, тому що Таня каже, він може ногу всунути туди в оті щаблинки і по них помаленьку, помаленьку і перелізти. Я кажу, ну тоді я, бляха-муха, зверху колючу проволоку поставлю. <laughs> Ну, будемо наблюдати, поки він ходить, поки нічого такого, але будемо наблюдати. Якщо ще пізніше візьму оліфу, вскрию оліфою забор, щоб довше простояв, бо хотів переробкою, так як там у нас з тієї сторони, але переробку торкатись, вона дуже довго сохне, впитується, там за тиждень не впитається і буде вимазуватися, то оліфою обробимо. Артур осідлав Юрчиковий мопед і дивись, що робить. Він бачив, що я отверткою відкручував, там отвертка. Він взяв отвертку і запхнув туди. Артуха, постав отвертку на місце. Юрчику вже настроїли карбюратор, так що Юрчик ганяє. Були свої моменти, ну, що зробиш? Беушне є беушне. Тобто ти всюди не заглянеш, всюди не залізеш, не передивишся, але хорошо, що <laughs> я хоч чуть-чуть там питаюсь розібратися і зробили. Артур, Юрчик це побачить? <laughs> Малеча гикає. Так, Таня ще не приїхала. Ще <coughs> дзвонив, зараз буде виїжджати тільки. Здала мій телефон в ремонт, тому що я раз їхав за малим, впав він у мене. Другий раз, коротше, на тракторі впав. Коротше, розхерячив екран вже до такої степені, що він перестав взагалі показувати. У мене що случилось зараз? Вероніка спить. Артура вивів, гуляв я з ним. <coughs> Він на мопеді, туди-сюди. Сидів, бігав по дворі, там, тобто я з ним ходив. Він гулявся, потім попросився до хати. Бачу, біжить до хати. Ну він як не проситься, біжить. Я розумію, що він хоче там в туалет. Я його бігом роздів, бо він в пісочниці був. Пішов в туалет, помили руки ми, бо руки в піску. І він запригнув на нашу кровать, в нього любить оце так все подушки скидувати і залазить на кровать саму. Заліз на кровать, під одіяло і лежить. Я йому включив, читаємо по складах, включив, він лежить. Я заходжу, біля Вероніки заходжу, дивлюсь, лежить. Я тут просапував клумбу, Таня якраз клумбу висипав, бо нема, ну, не можу я сидіти. Я заглядаю, лежить. Другий раз лежить. Потім заходжу, дивлюсь, він під одіяло заліз, накрився з головою. Я раз, другий, третій, четвертий. Я так розумію, він спить. Я вже не заглядаю, не трогаю, дзвоню, кажу Тані, типа, Вероніка спить, Артур спить, все прекрасно. Можеш собі, типа, там <laughs> в городі бути, так що вложив дітей. <laughs> Так, Таня приїхала. <laughs> Ой, вона не може, коли це жувати. Приїхала, а я зараз поки перекусимо трошки. Ні, це корм, це не Таня їсть, це Таня взяла котовий корм.
Ну, радарчик, де він тут?
<laughs> Да. А я розписую <clears throat> підживка, де моє ділося.
Як мені жарко.
Тобто по гарбузах з учетом виливу на гектар, норми внесення, всього, тобто є 5 фаз. Ну, п'яту фазу я не буду використовувати так, як там трактором можна потоптати батоги гарбуза і все остальне. Четверту теж вряд ли дойду, тому що міжряддя 1,40 м і гарбуз розростається. Ну, три фази використаю. Це так, бюджетний варіант, щоб і недорого з не цих дорогих удобрень, но, коротше, будемо пользуватися. Це так. Тут у мене і по часникові є записи. Ну, це так. Мій.
Професор.
Да. А, кажу, агрономія. Мені подобається це діло. Не туди я пішов вчитися, мала просинається. Так, а щас перекусили трохи. Тані кажу, типу, розкажи, як все було, як Артур втік, тому що ми якраз в той момент на полі були, досаджували, і тільки приїжджаємо, і тут, коротше, це все. Таня в сльозах, Іра в сльозах, тут трохи було моментів. І це із-за того я взяв, переробив забор. Повністю закрив, щоб Артуха більш не тікав.
<laughs> Починаємо. За цей випадок. Просто, що знаєте, що тільки останнє відео було, що ми таким людям недолугим пояснювали, що це значить не слідкувати за арт.
Ні, ну бо хтось ой, кругом однієї дитини, як сказали,
Та то вона трохи хвора на голову, воно ж видно, що воно того запікать надо. Получається, ще люди писали за випадки, от хто бабушка писала, я помню, тут я коментарі я прям читала за онучка там, і писала теж людина за знайому, і це мені оцей, чесно, коментар, він довгий, там, де дитинка пішла по полотні ЖД, і в мене воно так отакий, знаєте, я така людина, типа, емпатична, я це от уявляю, прям думаю, боже, бідні батьки, я тільки це, ну, це, і я оцей коментар, я ще й Іра була, і розказує, ти представляєш, говорю, який це стрес, слава Богу, що то, говорю, потяг не поїхав.
по рейсах пішов.
Оце я прям той коментар, мені прям він так прям мала починає.
Я візьму малу.
Да. Щас Юра сказав, візьмемо малу, бо я з міста приїхала, їздила до лікаря-гінеколога, ну, на огляд, і так по магазинам пробіглася, та й приїхала, а Юра тут на хазяйстві нянчиться. Так що? Получається, ми такий день був, діти вообще, Вероніка плакала, Назар плакав, Артур істерив, ну дурдом якийсь, троє малих дітей, і всі це щось, кожному щось своє надо. І получається, ми ледь-ледь заснула Вероніка, Назар заснув, Артурчик бігав, гуляв.
І він ще, у нас ще ж його прикол, він постійно роздягається. По 300 разів на день. От ти його одягаєш, він спеціально біжить в туалет і роздягається. Получається, він, ну, як не жалю, в нього такі якісь його штуки.
А буває ні, це не завжди.
В общем, він бігав, тут гулявся, тепло було, в трусиках, маєчки, забіг до хати, вибіг уже голенький. Я говорю, ну, Артур в туалет ходив, типа. І ми подарили там два подарунки, ми розпаковували. Мені колеги з роботи, кстати, дуже приємно. Я ще в березні пішла вже в декретну відпустку, і, виходить, ну, как би березень, вже травень, да? Ні, за мене не забули колеги, привітали, подарили іменний альбом, такий там написано Веронічка, коли народилася, там, ну, я не знаю, можна Юрі фотки поскидати, може вставиш десь, покажеш.
Ну, або
І термоковрик, це такий, знаєте, коврик великий, таку на підлогу, щоб дитинка якраз і повзала, і там переверталась, і він чистенький, і все.
великий.
Ну, такий класний, коротше. І подружка мені прислала подарунок.
Так прикинь,
І що, кстати, дуже приємно зараз був этот, смотрю, в'язані речі, пледик, пінеточки, оцей бант на голову, сумочка і кофточка. І я дивлюсь, наче ручна робота. Думаю, ну Катя моя вишиває, вона не в'яже. А я потім говорю, слушай, що це я не пойму, це ручна робота. А вона каже, це її свекровь захотіла зв'язати Веронічки, тетя Наташа, тому і вообще, этот, ну, може, надо показати.
то може зараз в кінці покажеш.
То я не знаю, чи дивляться Ютуб, чи ні, ну, тьоті Наташі велике дякую, що думаєте за нашу Веронічку, це дуже приємно. І виходить, ми розпаковуємо ці подарки, тільки-тільки це буквально, от, знаєте, 15 хвилин спокойствия. І дзвонить Юра, що вони досадили гарбузи, щоб ми щось приготували їсти. Получається, діти, Вероніка спить, Назар спить, а Артур біля каліни тут ходить, все. Ми забігаємо в хату, і кожну хвилину вибігаємо, бо це Артур. А у нас забор, я завжди за нього хвилювалась, бо він підходить до нього і дивиться на нас, там, то все. Вибігаємо, Іра говорить, Артур біля каліни. Вибігаю я, говорю, Артур біля, говорю, під окнами тут ходить. Вибігає Іра, тупо кожну хвилину. Каже, Таня, де Артур? Говорю, в хату не заходив? Я говорю, ні. Все, ми бігом з Ірою вибігаємо. Я побіжала туди, до этих, там, де кролі, там, де город, там його нема. Іра побіжала, де тут двір, каліна, все це. Потім я вибігаю, дивлюся, де дорога від магазина, його нема. Потім я побіжала опять до кролей, на ті ліса, і починаю просто орати. Ну, це, звісно, не дай Бог ні одної матері це прочувствувати. У мене страх просто, що все, дитина втрачена. І я вже представляю, що це робить, куди це дзвонить, в які служби. Починаю бігати, орати, коротше, і потім я дивлюся, а він на основній дорозі, на трасі, іде.
Ну, це десь метрів 100 від нас.
Іде, а зверху летить машина. Слава, як летить? Слава Богу, вона не летить, як деякі тут літають, соткою або фура, яка летить згори. І іномарка така, ну, как би я їй починаю, що я не пам'ятаю. Іра каже, що ти кричала «зупинись» в той машині. Я не пам'ятаю, що я вже кричала, щось я Іра кричала, махала, що медленніше, бо Артур якраз побачив нас і трошки наче переходив дорогу, але, знаєте, це, коротше, схватили ми, і, виходить, я біжу там з заднього двору, Іра біжить з калітки, і ми потім у парку, боже, воно... Ой, коротше, добіжали, схватили його за руку і притащили. Потім дивилися камеру, Получається, в той момент, як вийшла Іра, тобто її черга, вона вибіжала, вона побігла до Каліни, а в цей час, от Каліна стоїть під нашими воротами, а в цей час Артур біля Наді навіски, напроти воріт, до неї посмикається, хотів, ну, він же іноді заходить туди гулять. І він так повертівся, тобто, якщо б Іра, ну ми ж Іра побіжала питати у мене, чи не зайшов він в хату, якщо б, допустим, сразу вийшла в калітку, вона б його моментально побачила. Ми по відео подивилися, от эта вся от эта потеря була 5 хвилин, 5 чи 6 хвилин. Але це був такий ад, що просто це так страшно. І я не знаю, навіть хоч Юра і поробив ті забори і все. Ви думаєте, що десь ми будемо впевнені, що все?
Та ні, все одно наблюдаю.
Ні, ніфіга.
І ми вже.
Думаємо ще камери взяти, щоб більше бачити. Я ж брала йому і трекер, оцей айфоновський, але він в селі не працює.
Він дорогий, блін.
І хоча він дорогий, да, і этот, здали ми його, этот. І брала я цей, що я ще брала? Та нічого не брала. Дивилася по GPS-у. Зараз же, коли там, самі знаєте, тривога, воно отак все збивається. Тому, не знаю. А як він роздівається, куди йому той трекер припхати? Коротше, це
І вже відкриває двері, блін, і вже калітку, клямку відкриває.
тільки от багато людей написали, перш ніж щось таким батькам писати, ви одягніть їхнє взуття. Оце 100%. 100%. Ніхто, тільки, от знаєте, я навіть, мені коли хтось пише, хто причасний до діток з аутизмом, або просто з другими якимись такими діагнозами, вони мені як рідні, бо вони мене розуміють, мене і Юру, що ми переживаємо, як нам важко. І,
Це так як, можна я скажу? Це так як мені на роботі кажуть, та що ти там підеш, Таня, типу там народить, там туди-сюди справишся бігом і вернешся.
ну, не розуміють. Вони не розуміють, що...
І мене це так, сука, бісить, тому що.
Юра, вони не розуміють. Просто є люди більш такі емпатичні, вони питаються проникнутися. Навіть якщо у них такого немає, вони якось там дивляться за цих дітей. Зараз у багатьох блогерів такі діти і показують і поведінку, в Тіктокі дуже показують поведінку. Тому якби людина хотіла розуміти, що це таке, аутист, скільки б не було років, зазвичай, це завжди буде дитина. Навіть якщо йому там 18, ти не можеш сказати, іди, ти дорослий, там, іди в своє життя.
Угу.
Ні, це буде дитина, дитячий такий розум, вони можуть бути розумні, але,
Тобто, я кажу, ми не все далі показуємо, як то, що происходить, допустим, з Артуром, як він що чудить, тому що, ну, блін, я теж не вважаю за нужне.
ну,
А є батьки, які показують прямо ці істерики, прям.
я вважаю, і правильно роблять. Просто ми ще до цього не дійшли. А мені кажеться, ну, зараз дуже багато таких дітей. Дуже-дуже-дуже багато. Я зараз скажу свій страх. Я теж переживаю, щоб з Вероничкою все було добре. Ну, тому що, ну, ніхто не застрахований. І он, кстати, чуєш, там є мальчик, мені в Тіктоці попадається. Може, бачив, такий дорослий, 17 років. І он тут, папа придет? Вона, типа, мама каже, гулять пойдешь с папой. А он, папа придет?
А та така, і до кросовок. Вона каже, папа ще на роботі.
А, бачу, да.
А у них, оказується, двоє дітей, і другий хлопчик теж аутист. І вони проходили там якісь там оці поламки генів, все робили, все хорошо, все хорошо.
Ну, блядь, ладно, не будемо давай за це углублятися, бо...
І это. Ні, я просто зараз у мене такий характер, я вважаю, свої страхи треба називати і не боятися їх.
Ну, я дивлюся на Веронічку, ось вона маленька, вона до мене сьогодні вже, я з нею на руках був стільки десь там минут 10-15, і вона 3 рази улибалась.
Посміхалася. Ну як такому ж мужчині не посміхнуться?
Можеш показати, як вона спить на руках.
Ну, щас. Вон, татусь наш нянчить доцю. Ми малі бантик надівали, то ти що? Та, сразу видно, девочка, девочка.
Вообще, така царівна, така царівна.
Таке ж уже маленьке. І опять заснула. Ну, зараз у мами якраз.
Спала в коляскі. Я взяв на руки і вже...
Ой, а вночі щось вона не хоче спати в коляскі, <laughs> ніде не хоче спати. Кричить.
Ми її тепло оділи, мабуть.
Та тепло. Ну, Юр, я переживаю, то вітер такий, то де то. Ти її взагалі пледом накрив, я хоч плед зняла. <laughs> Знаєте.
Я переживав, щоб вона не замерзла.
Ну, забор прям, Юра, аж, от я тебе знімаю, ззаді цей заборчик, у нас, наче двір аж по-іншому <laughs> виглядає.
Ну да, уютно пишуть стало. Та цього, я потім оліфу його змащу.
Ага. Угу. Гібіскус наш буде цвіти, Юрчика мопед.
<laughs> Ми не з такої сім'ї, ми з багатої.
Всі, коротше, всі на транспорті, да? <laughs> Ой, да, це точно.
<laughs>
А що?
Клумба висапана.
Що для щастя надо, Юра?
Клумба висапана, да?
Криша над головою, не голодні, не холодні, всі разом, живі, здорові, то таке. Більшого і не надо. Мільйони, мені кажеться, не роблять велике щастя.
Ну, вони б не помішали.
<laughs> А ні, мені мільйони не надо. Аби було, знаєш, на якийсь этот, більш-менш там, щоб можна було хоч...
А ти замітив, де?
А.
Каліна в тебе червона.
Ну.
І трактор червоний.
І коляска червона.
<laughs>
Мопед що на червоний. <laughs> Надо було ще. Да. Я калінку свою люблю.
Ладно, давай зараз покажу ті в'язані, отей коврик і те в'язане, добре?
Сейчас, давай, добре, добре. Добре.
У нас так прояснилося, то перед цим був дощик, але парить, дуже парить.
Я, слушай, ти що показуєш? Я термоковрик не буду показувати. Я просто альбом винесла.
Це альбом? Ну, термоковрик це такий великий.
Да. Ну, просто коврик это. Це, кстати, мене дівчата по інстаграм просили сфоткати.
Це.
А це вони в альбомі було, як, знаєш, типу, прикорм.
А, це подожди, це тут по. А, ні, овочі, каші.
Ну, водять півроку, що радять водити, що воно.
А це що, типу, галочки ставити треба? А, 6 місяців, 7 місяців, 8, 9, 10.
Угу. Ну, що можна з овочей, каші які, поняв?
То це вже з півроку нормально.
Так син Артурчик теж. Так, а це ж альбом.
А ну.
І мені дуже приємно, що це ж вони зробили його іменним. Бачите, Вероніка, коли народилася, дата, вага, сантиметри.
Ага. Ага.
Надо вже. І плюс мені подобається, що невеликий, бо компактно його это, лист малятку, ну це ми типу писати будемо.
А що там писати?
Ну, там, моя люба Веронічка, там, тра-та-та, щоб вона там десь візьме.
То в Артура теж такий є, да?
Да, тільки великий такий.
Великий.
Ну і тут там по місяцях робите, з пологового будинку нас зустрічали, поняв?
Це хто зустрічав? Та тут не влізуть ті всі, хто зустрічав.
Угу. Угу. Ну, будемо я. УЗД, УЗД.
Поняв?
Прям бородатий де як я.
Борода тільки трохи інша. <laughs> Так, тут не этот. Ну і поняв, 2 місяці, 3 місяці на це фото мені піврочку. Поняв? Ну, коли буде заповнене, це дуже цікаво.
Угу. А ти Артуровий доповнила?
Я сиджу. Та треба дивитися. Ну, з Артурчиком я, якщо чесно, трохи розстроїлась, бо там, типа, я гуляю з тими, мої любимі іграшки. Мені було трошки це, так сказати, болюче. Бо у нас воно не та історія трошки, і, коротше, я йому до пори до времени заповнила.
Все, доставай. Таня ховає альбом. Ну, а термоковрик то термо.
А, там ще є цей. Оці циферки є, що один місяць, два, ну, поняли, один рік.
А. Ага, я понял.
Але я, кстати, на тему замовила цю. Замовила
Вакууматор.
вакууматор, так, тому що нам природа не дасть, треба буде все заморажувати, треба готуватися, бо малі
А ти що, завакуумировать, потом замораживать?
да, не можу виговорити.
Вакууматор.
Вакуумірую, а потім в холодильник, і воно все зжате, багато попадається і краще зберігається воно, поняв?
Да?
Навіть якщо світло вимикають, да. А малі ж треба на прикорму, то все. А зараз все таке дороге, то і непонятно, що воно зроблено. Так, ні, подожди, я буду на пакетик класти, щоб воно ж не цей.
Да.
Ну, я не буду все, подожди, а ну, подожди секундочку.
Так.
Чи все, весь все показувати?
Та показуй, що там.
Ну, це вже Катюшки наче не розбирала, дивіться, які ці
<laughs>
носочки. Ну, це не в'язане, це Катя это, ну, купляла.
Літаючі. Це Катін.
Це я покажу. Це подружка Катюшка моя, яка з батончиком приїжджала. Ти ж знімав, да, колись їх в YouTube за цей.
Да.
Це ми з Катюшкою в Луганську в лікарні познайомилися, це досі 15 років.
Угу.
Вона в Києві живе, а я, бачите, тут.
Це на вирост.
Да. Та вона виросте такий тут. На 80.
Скоро, скоро.
Туди-сюди і вирос буде.
Скоро.
Да, так. А зараз показую.
Так.
Так. Дивіться, ось такі тапатюльки.
Красота.
Так. Ось така кофтиночка. Диви, як все гарно, да?
Угу.
І диви, як підібрали ж гудзики які. Так. Ось такий бант.
Вау. <laughs> Я представляю цю красоту, як одінем.
Сумочка.
О, <laughs> це капець.
Та тут дівчатки люблять модну прическу. І диви, який класний пледик.
Ух ти.
Це яка талановита людина, да? А саме головне, яке велике серце.
Угу.
Це таке потратить стільки часу, щоб зробити нам так приємно.
Да. Красиво.
Угу. Все, достала. Там ще були печенюшечки.
Це? Ну, печенюшечки вже в хаті, да?
Тому я взагалі дуже вдячна. Мені подруга каже: "Ого, вам стільки всього дарують". Нам в цьому плані, я Юрі завжди кажу, у мене таке от вже доросла людина, таке відчуття, наче постійно якийсь, знаєте, новий рік, оце відчуття, як оце, знаєте, там, щось такого, волшебство, як на українському.
Хай буде волшебство.
Ну от, якесь такого чуда, що, знаєте, що типа, зараз мене переведуть там, да, та забули.
<laughs> Сейчас у коментарях поправлять, как это. <laughs>
Этот, от наче таке все якось якесь, Ну, не знаю, от просто якогось чуда. От що, наче якісь, от, не знаю, такі феї над нами літають і таке роблять. Я по-іншому це не можу назвати.
Ні, так да, ми даже виписка була, скільки людей, скільки приїхало привітати нас.
Нам гріх жалуватися, нам з людьми дуже пощастило.
А сообщення Таня до цих пір не обработала в інстаграмі всі повідомлення.
Та ну, мене щас так дивляться на 4 тисячі більше, я так багато дивилася.
Я обработав всі, я всім поотвічав.
То... А зараз люди пишуть, мені ж вічно, як то в рельсу, знаєш, это, то вони Юрі пишуть, Таня не читає.
<laughs>
Таня читаю, але ну багато, правда.
Та мені написала, типа, хоч, там Влад в інстаграмі написав, каже, пишу, типа, тобі, тому що Таня не читає, хочу вам подарувати радіоняню з оцих нових. Ну, хороше, Юрчик ходив геть аж до кролів.
А я ж уже ходила, і воно бере далеко, і там, якщо що, антенка ще это, повертається.
Юрчик ходив геть аж до кролів, то воно далеко так бере. І качество хороше прям.
Що, ми завтра Артура ведемо чи ні?
Та таке. Да, ведем в садик.
Ведемо?
Так що Таня пакунки показала, я малечу носю на руках. Зараз вона вже просинається. Таня візьме її кормити. Артурчик ще до сих пір спить.
Крутився вже.
Крутився вже? Так що давай на цій веселій ноті закончимо. Ні, ну приятно, альбомчик такий, коврик.
Ну, мені дуже приємно, тим паче, це віддалена робота. Мені завжди, знаєте, так от, коли знаєте, навіть от місцеві люди, так як знають, що у нас такий Артур, кажуть, ви в декрет пішли, типу, просто, ну, без этого, ну, типу, як не працюєш, а мене завжди так обіжають. Я завжди працювала, я ФОПом була, а потім, говорю, я працювала менеджером.
Бо не всі люди восприймають удалену роботу як, типа, як щось.
Ага.
Як щось.
Сидиш, не можеш даже, вибачте, нікуди відійти, ще складніше, ніж десь піти. І платили більше, ніж в Звенигородці, так що вибачте. Не можу це не сказати.
<laughs>
Ні, так що я все одно віддалена робота. Ну, звісно, зараз уже з Артурчиком. Ну, я ж опять же віддалений. Коли я працювала на повну ставку, ну і зарплата, понятно, більша і все. А потім перейшла, як у Артура істерики почалися на півставки, то і то мені вже було важко, бо поставили на зміни вечірні. А з Артуром це, звісно, тяжело. Ну,
Ну як, Таня працює, він підходить, бере її за руку, тягне.
може мене потягнути, а в мене ж робота, що в мене були запити кожну секунду. І це моя там, якість, статистика, тобто я взагалі не могла відійти, вообще. Може якась така, що хоча б може 5 минут туди, 5 минут сюди, але ну, вдома важко працювати. Легше піти кудись в офіс, ти там сама, ти знаєш, ну, що ти от, ти на роботі, але куди ж дітей дінеш?
Ну,
Так що у нас і так садочок до 19 червня, а потім до вересня аля-улю.
побачимо, як що воно буде далі.
Та якось викрутимося, да?
Ладно, давайте тоді. О, дівчинка просинається.
Дочуня вже щось починає там крутитися.
Всім пока.
Пока.